Мої вітання. П'ятниця, 19 квітня. Тож, чим жила Одеса сьогодні, розповідатимуть наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Ми починаємо от головні теми випуску. Мітинг зі скандалом. У літньому театрі народного депутата Мустафу Наєма облили нечистотами. До літа не встигають. Велопішохідну естакаду будуватимуть щонайменше до серпня через збільшення обсягів робіт.
Остался нам участок, возле которого мы сейчас находимся, это порядка чуть больше 160 метров.
На воді, на суші та з повітря. Усе під контролем. Один робочий день прикордонника очима першого міського.
Під контролем нашої прикордонної групи майже 30 кілометрів піщаного узбережжя.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, мітинг, який переріс у скандали з неприємним запахом. У літньому театрі на народного депутата Мустафу Наєма вилили нечистоти. Усе починалося мирно. У міськсаду на акцію зібралися прихильники одразу двох проєктів благоустрою. Частина активістів виступала за створення на цьому місці концертного майданчика, інша наполягала на облаштуванні паркової зони. До літнього навіть приїхали народні депутати та депутати місцевих рад. Проте в якийсь момент деякі учасники акції перейшли до рішучих дій. Володимир Омельченко бачив, як це було.
Ще до початку мітингу кілька осіб вирішили висловити своє відношення до приїжджих нардепів. Вони зачекали, доки Мустафа Наєм пройде біля арки на вході в літній театр, та вивернули на нього відро з нечистотами. Чоловіків затримала поліція, а нардеп, незважаючи на не дуже теплу зустріч, почав виступ перед присутніми. Мустафа Наєм заявив, що за його інформацією благоустрій літнього театру проходить з порушеннями.
Мы не первый раз приезжаем в Одессу. Мы, конечно же, будем защищать всех этих людей. Мы, конечно же, будем в том числе обращаться в правоохранительные органы. Они могут обливать, конечно, кого хотят, могут устраивать акции. Мы, когда приезжали сюда, нас предупреждали, что вот сейчас будет тут какая-то, значит, жестокое сопротивление.
Втім, словам Мустафи Наєма заперечили представники обласної та міської влади та заявили, що благоустрій буде проводитися винятково в рамках закону. Всі документи є, громадські слухання також проводили. А більшість того, що заявляє нардеп, не відповідає дійсності.
Приезжать сюда из Киева, говорить о том, что нам здесь кто-то что-то сказал, и мы сюда приехали, Я разделяю политическую активность моих коллег-депутатов Верховной Рады, но задайте вопрос одесситам, спросите одесситов, а что здесь?
Зрештою, нардеп вирішив не слухати аргументи опонентів, зокрема і авторів проекту, та пішов геть. Тим часом в міськраді пояснюють, проект облаштування літнього театру спрямований винятково на благоустрій території, яка буде відкрита для одеситів.
Все эти люди протестовали против строительства Потемкинской лестницы, греческого Стамбульского парка, Воронцовской колоннады. Везде был крик, везде был переполох, поднимали всю мировую общественность. В итоге оказывалось, что все заканчивалось красиво, все заканчивалось прекрасно, так и будет в этом случае. Мы уже к этому привыкли, это как бы фон такой для работы городской власти, наверное, неизбежный.
Противники благоустрою літнього театру за затвердженим проектом виступають проти облаштування на цій території конкретного майданчику, незважаючи на те, що тут його історичне місце, кажуть депутати міськради. Автор проекту благоустрою Дмитро Шпинарьов пояснює, він сам є противником забудови літнього театру. Тому в нього і виникла ідея відродити на цій території відкритий концертний майданчик для одеситів. Окрім цього, Дмитро Шпинарьов каже, тонкощі його проектної пропозиції зумовлені юридичними обставинами, на які не бажають звертати увагу громадські активісти.
Я выступаю за возрождение летнего театра, а волонтеры выступают за превращение летнего театра в парк. Единственное, что для того, чтобы перепрофилировать эту территорию и вместо театра или построить торговый центр, или сделать парк, нужно менять профиль территории, профиль зданий. Для этого надо получать согласование Министерства культуры, для этого надо выкупить здание у собственника.
Автор проекту благоустрою літнього театру Дмитро Шпинарьов зазначив, найкращий захист проти забудови цієї території – це створення тут культурного простору. Його підтримали представники міської та обласної ради, додавши, що вони будуть слідкувати, щоб цю територію не захопили недбайливі забудовники. Володимир Омельченко та Дмитро Бондаренко, Перший міський.
13-річний підліток, який забрався на дах вагону та отримав удар струмом, помер у лікарні. Трагедія сталася на залізничній станції у Біляївському районі. На даху хлопець торкнувся оголеного дроту. Із опіками 80% тіла та іншими травмами його доправили до 10-ї лікарні, проте врятувати не змогли. Наразі поліція з'ясовує усі обставини трагедії. Нагадаю, нещодавно аналогічний випадок трапився із учнем 70-ї школи в Одесі. Тоді дитина отримала 40% опіків. На неї чекає тривала реабілітація та лікування.
На пенсіонерку із ножицями поліція затримала 31-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві рідної бабусі. 82-річна жінка декілька днів не виходила на зв'язок, через що родичі зателефонували до поліції. Вже у квартирі копи знайшли жінку мертвою. Як з'ясувалося, онук кілька разів вдарив бабусю по голові ножицями, в результаті чого старенька померла на місці. Наразі чоловікові призначено судово-психіатричну експертизу.
На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.
Порядок на виборчих дільницях Одещини від сьогодні та до завершення підрахунку голосів охоронятимуть 3000 поліцейських та нацгвардійців. Ба безпосередньо в день виборів, 21 квітня, кількість правоохоронців збільшать до 4 тисяч. Наразі копи вже чергують на третині дільниць, куди завезли бюлетені. Зазначу, із 18 квітня весь гарнізон одеської поліції несе службу у посиленому режимі. Гроші вкладників Приватбанку, скоріш за все, не постраждають. Такого висновку дійшли економісти, коментуючи ухвалу столичного суду щодо незаконної націоналізації фінустанови у 2016-2017 роках. Нагадаю, відповідне рішення окружний адміністративний суд Києва виніс 18 квітня. Фахівці кажуть, що це не означає повернення банку колишньому власнику Ігорю Коломойському, адже попереду подання апеляції Мінфіну. Крім того, ймовірна зміна власника фінансової установи на гроші вкладників ніяк не вплине, а будь-який ажіотаж – явище штучне.
У нас было больше сотни банков до недавнего времени, сейчас их под сотню осталось. Мы же даже не знаем, когда, где меняется собственник. Поэтому я не думаю, даже если бы мог посоветовать людям, пока не создавать ажиотаж, не торопиться. От того, что поменяется собственник, человеческие деньги, вот деньги вкладчиков никуда улетучиться не должны.
Будівництво велопішохідної естакади до початку курортного сезону не завершиться. Це пов'язано із тим, що збільшився обсяг робіт, бо необхідно зміцнювати схили. Зазначу, безпосередньо на естакаду вже витратили понад 3 мільйони позабюджетних коштів, а наразі необхідно ще майже стільки ж. Тож здати в експлуатацію її можуть до серпня, а загалом завершити проект до кінця року.
Сегодня мы привлекли сюда внебюджетных средств порядка 3,5 миллионов гривен. Остался нам участок, возле которого мы сейчас находимся, это порядка чуть больше 160 метров. И он очень сложный, увидите. Здесь начинается спуск, склон достаточно такой, если можно так сказать, агрессивный. Я считаю, что мы выполним данный объект. Когда говорить? Планируем закончить это летом. Хотели, конечно, мы к началу курортного сезона, но, вы понимаете, здесь иногда спешка не нужна.
Зазначу, в рамках проекту хочуть оновити і сходи на 10-й станції фонтану. Роботи стартують вже після завершення курортного сезону. Нагадаю, велопішохідна естакада має з'єднати 8 та 10 станції фонтану і продовжити трасу здоров'я до пляжу «Золотий берег».
Усиливаем безопасность размещения и нашей эстакады. То есть будет произведена обратная засыпка. То, что увидели, уровень будет еще где-то на 1,5 метра поднят. Обратная засыпка и возможность вот уже гарантированно обеспечить безопасность граждан, которые будут гулять от лестницы и непосредственно на пляж.
На воді, на суші та з повітря – усе під контролем. Щодня загони українських прикордонників моніторять десятки кілометрів державного кордону. Вони задіють квадрокоптери, квадроцикли, катери та сучасну систему радарів. Кажуть, у високий туристичний сезон кількість роботи збільшується в рази. Наш кореспондент Віталій Гарнов вирішив спробувати себе у ролі прикордонника та розповісти, як усе працює зсередини. Тож один день з життя тих, хто захищає українські кордони, дивіться в ексклюзивному матеріалі Першого міського.
Це відділення інспекторів прикордонної служби в курортному Кароліно-Бугазі. Наш робочий день розпочинається з того, що власний одяг ми змінюємо на однострій. Своє спільне патрулювання ми розпочинаємо з отримання форми. В мій комплект входить камуфльована куртка, штани та кашкет. Окрім цього, нам видали розвантажувальний жилет зі спецзасобами. Це радіостанція, газовий балончик та металеві кайданки. Зброю мені не видають, бо за інструкцією носити її я не маю права. Форма нового зразка. Таку стали видавати прикордонникам 2 роки тому. Кажуть, вона набагато зручніша. Далі неформальне спілкування на плацу та шикування. Проходимо обов'язковий інструктаж, отримуємо завдання та зобов'язуємось кожні півгодини виходити на зв'язок.
На охорону кордону праворуч, кроком руш.
Так, з висоти пташиного польоту виглядають поки що вільні від туристів пляжі Кароліно-Бугазу. Це істотно полегшує нашу роботу. Для патрулювання залучають спецтехніку. Під нашим наглядом узбережжя та усі плавзасоби у прибережній зоні. Під контролем нашої прикордонної групи майже 30 кілометрів піщаного узбережжя. Тож без ось такої спецтехніки тут ніяк. Разом з екіпажами на квадроциклах працюють і піші патрулі. Вони мають право перевірити документи та за необхідністю затримати порушників. Ще одна важлива частина роботи – це співпраця з мешканцями селища. Дільничні інспектори щодня спілкуються з місцевими. Кажуть, саме від них часто отримують інформацію, що допомагає затримати злочинців.
Як ви живі, здорові? Нормально, це добре. Не бачили, не заїжджали сюди? Підозрілі особи, може, на автотранспорті, або, може, маломірні плавзасоби, лодочки, скутера, катера.
Не було такого. Поки одні патрулюють пляжі, інші працюють в межах населеного пункту. Цей хлопець з металевої вежі також виконує свою роботу. Під його пильним контролем територія до 20 кілометрів навколо. Хоча здебільшого спостерігає техніка, але таке дублювання не зайве.
Його основні завдання – це спостереження за суднами закордонного прямування та маломірними плавзасобами, які знаходяться в секторі його спостереження, а також моніторингу повітряного простору.
А ця кімната з сучасною технікою – це мозок прикордонного відділення Кароліно-Бугазу. Сюди стікається вся інформація від патрульних. Окрім цього, звідси черговий може зв'язатись з кожним судном в його зоні відповідальності.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки екіпажу на борту?
У разі виявлення порушників звідси надійде сигнал спеціальним підрозділам, катерам морської охорони та авіації.
Судно може надати мені інформацію, любу інформацію, яку я потребую. Тобто це національність екіпажу, кількість екіпажу, вантаж, порт приписки, маршрут переходу.
Знімальна група першого міського у складі прикордонного патруля здає зміни, виконавши всі поставлені завдання. За день несення служби порушення кордону не зафіксовано. Віталій Гарнов, Олександр Бондар, Перший міський.
В Одесі розпочався всеукраїнський форум для вчителів. До нашого міста на 2 дні з'їхались більше півтисячі педагогів та членів батьківських комітетів. Для учасників заплановано низку майстер-класів, тренінгів та семінарів. Серед головних тем – використання під час навчання сучасних технологій та боротьба із булінгом. Окрім цього, в рамках форуму організували виставку технічних новацій для освітніх закладів.
Вже точно сьогодні ми знаємо, що будуть говорити про формування ключових компетентностей дитини, про роботу з проблемою булінгу, про організацію роботи в класах інклюзивного навчання з дітьми з інвалідністю, про згуртування батьківського та педагогічного колективу над проблемами нашого дитинства.
В мерії нагородили найкращих митців Одеси, які роблять великий вклад в історію та розвиток нашого міста. Лауреатами щорічної муніципальної премії «Культурна столиця» стали 16 одеситів, серед яких художники, композитори, кінематографісти, театральні діячі, письменники, журналісти та архітектори. Зазначу, премія була заснована у 2016 році.
Премия подстегивает, то есть ты лауреат премии. Это подстегивает то, что ты должен стараться дальше еще показать себя, не останавливаться. Это раз. Во-вторых, это пример для той молодежи, которую я учу. То есть они должны стремиться, я их учу любить Одессу.
У міськсаду представники молодіжної ради висадили нові дерева. Так, біля ротонди з'явилося 8 нових ялинок, туй та ялиць. Хвойні обирали не випадково, адже листяних дерев у міському саду вистачає. Допомагали учасникам і представники міськзелентресту. Зазначу, цього року представники молодіжної ради висаджували дерева вперше та кажуть, що це не остання акція.
Мы начали с самого центра Одессы, и я думаю, что мы высадим всю Одессу, потому что озеленение – это не только приоритетное направление города, но также молодежного совета в том числе. Если мы всем нашим городом совместными усилиями захотим что-то делать, реализовать это будет намного проще.
Фотобанери просто неба. У рамках міжнародного фотофестивалю «Одеса Фото Дейз 2019» відкрилась виставка «Корейська міграція. Довгий шлях». Цей проект на фестивалі у Сеулі, але до нашого міста експозиція приїхала у меншому обсязі. Із 30 авторів свої роботи показали 3, та один з них презентував виставку особисто.
This year is very special year for the Koreans.
Цей рік особливий для Кореї, бо 100 років тому з'явилась перша корейська незалежна держава. Її створили у Шанхаї, бо в той час Корея була окупована Японією. Тож борці за незалежність знаходились у цей час у Китаї і змогли створити цю нову корейську державу.
Місце для експозиції обрали не випадково. Роботи показали на розі вулиці Леха Качинського та Дерибасівської. Організатори кажуть, одесити називають це місце Дерибасівська 0, та офіційно на карті його немає. Аби показати експозицію, невелику територію кілька днів приводили до ладу.
Хочется, чтобы здесь было настоящее общественное пространство, активное, чтобы здесь разворачивались разнообразные виды деятельности. Ну, все, что нужно городу, чтобы здесь находилось на какой-то некоммерческой постоянной основе, чтобы это был хороший сквер, чтобы он, наконец, получил название. Наверняка в реестрах как-то он записан, но в народе-то его знают как Дерибасовская 0. Чтобы он, наконец, получил официальное название, и все люди знали, что здесь можно встретиться и провести время с интересом в такой вот природе, которая тут, в общем-то, есть.
Отже, на цій ноті сьогодні ми ставимо крапку. У суботу о 19-й зустрінемось у підсумках тижня, а з понеділка у цій студії зустрічайте приголомшливу Ірину Коробко. Обирайте і до побачення.